Так, проводимо воду, да?
Угу.
Отакою лопатою копали все. Викопали тут ось. Е, гільза стоїть уже. Федя її поставив.
Угу.
Федя поставив гільзу, а ну попробуй, держиться хорошо? Да. Сейчас через гільзу пустимо трубу і кабель, да?
Да.
Угу. А ну-ка.
А що ти там вже все зробив? Перфоратор мені віддав?
Да.
Да. Що там, глибоко?
Боюсь.
А ну-ка, можна я туди залізу?
Страшно?
Цікаво, дуже цікаво.
Там очень страшно.
<laughs> Так, провели ми воду, гофра бітумом замотана. За цими парнішками ось один.
Ну, Федя,
Федя, вмикай.
Давай.
иди воду включай.
Так, слушай.
У нас тут ось удлинитель є. Він пішов, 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 пішов аж туди.
Раз, два,
Та, та включай, включай, воно поки набіжить. Так.
О, тут вода.
А ну, що ти повернувся задницею? Це перше включення, ми навіть не знаємо, чи воно буде працювати чи ні.
скажете, выключим.
О, все, пошло нормально. Ты шо, як круто. Все, выключай, выключай. Ну, пару тут пару, ну, мул, мул вытянуло.
Выключил.
Да, то нічого страшного, в туалет вилиє.
Да.
Все, есть у нас водичка в домі.
Да, теперь можно...
Розводка у нас сделана, просто подключаем все. <laughs> Зверху буде стояти у нас бочка на дві тони. І з бочки буде все розходитися по е, нашій магістралі.
Давай, танец победителя.
А сейчас мы будем делать шашлычки.
Да, де вони, кстати?
Да, и вкусно кушать.
Ось все. Все, ми пішли палити огонь.
Спички.